Життя батьківщині, честь нікому. Бійці спецпідрозділу Ц С О А – це саме ті люди, які змінюють хід війни. Але для нас вони оповиті таємницею та легендами. Витривалі, зосереджені та завжди на висоті. Вони є найбільшим страхом для нашого ворога, адже за плечима мають вже сотні важливих перемог. Згадайте лише звільнення острову Зміїний, і це крапля в морі досягнень. А попереду ще сила селена спецоперацій, про які ми дізнаємося вже після перемоги.
Вони воюють як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу, а також виконують складні завдання в найгарячіших точках. Разом із побратимами із зе ес у бійці Ц С О А тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської, Донецької областей. Окрім цього, на рахунку центру також операція зі звільнення острову Зміїний. Спецпризначенці Ц С О А проводять багато спецоперацій в тилу ворога. Більшість із них наразі надсекретні, і деталі про них ми можемо розповідати лише після нашої перемоги.
Журналістам «ПравдаТУТ Львів» вдалося отримати ексклюзивне інтерв'ю керівника львівського Ц С О А, ім'я якого називати ми не будемо. І відверті відповіді цієї людини без перебільшення вражають.
Це розумний, хитрий, підлий ворог, який теж дуже швидко вчиться. Те, що було на початку повномасштабного вторгнення, коли вони заходили сюди, думали, що їх тут будуть зустрічати з квітами, і тоді вони внесли дуже великі втрати. З часом це все помінялося. Вони так само вчаться і розвиваються в технічному плані. Дуже сильна підтримка в них їхнього військово-промислового комплексу.
Усе почалося в далекому дев'яносто четвертому році. Саме тоді на базі Служби безпеки було створено той самий легендарний центр спецоперацій А. Основним завданням цих бійців була боротьба з тероризмом, затримання топових злочинців та захист учасників кримінальних судів у гучних справах. Але це в мирний час, а з дві тисячі чотирнадцятого року саме на цих універсальних бійців поклали складну місію – вибивати росіян з наших територій.
Під час найбільш інтенсивних боїв група Ц С О А, яка працює з еф пі ві-дронами, за один робочий виїзд знищувала до п'ятнадцяти одиниць техніки та до п'ятдесяти окупантів. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення тільки силами Ц С О А було знищено та уражено сімсот сорок один танк, тисячу двісті п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, вісімсот п'ятдесят шість артилерійських систем, сто одну одиницю засобів П П О, а також авіаційну техніку, Б П Л А, кораблі, катери, човни, склади з боєприпасами та пальним, а також вогневі позиції ворога.
Ці завдання схожі, але лише на перший погляд. Головний львівський спецпризначенець зізнається, що через російську навалу довелося багато чому навчитися, зрозуміти та застосувати ці нові знання на полі бою. Боротьбу з тероризмом та війну з ворогом керівник львівського підрозділу Ц С О А С Б У порівнює з хірургічними операціями.
Якщо стоїть питання про тероризм, то це хірургічні операції, де від одного пострілу залежить успіх всієї операції і чи залишаться заручники цілими.
З тим ворогом, який беремо Російську Федерацію, ми теж проводимо тут свого роду хірургічні операції, точкові, які наносять дуже суттєвий вплив на перебіг взагалі війни. Ми почали працювати з тим, з чим не працювали до початку повномасштабного вторгнення, з новими взірцями озброєння, які були непритаманні нам.
Протягом десяти років боротьби з російською навалою у спецпризначенців ес бе у з'явилися тисячі спогадів, які викликають посмішку або ж змушують сумувати. Але найважливіші, які закарбуються на все життя, це ті спецоперації, які дозволили добряче надавати ворогу та вберегти життя побратимам.
Ну, таких історій, що ще починати з чотирнадцятого року, це і операції в Слов'янську, Краматорську, Дружківці. Були ситуації, коли наші побратими попадали в засідку ще сепаратистами на чолі зі Стрілковим Гіркіним на телевежі в Константинівці. Якби не вчасна допомога, коли ми проривалися через блокпости сепаратистів, два підрозділи, можливо, були би знищені переважаючими силами ворога. Але завдяки нашому професіоналізму, героїзму людей, які приймали участь в тому, і незважаючи на кількість поранених співробітників, ми все рівно добралися до них і їх витягнули з того оточення. З початком повномасштабного вторгнення це можна відмітити операцію на острові Зміїний.
Ми знаємо лише частину спецоперацій Ц С О А С Б У, і вони змушують нас затамувати подих від здивування та гордості. Але левова частина наразі залишається таємницею за сімома замками. Керівник Львівського Ц С О поділився історіями, про які вже можна говорити.
Багато операцій, про які ми зараз не можемо говорити, а буде сказано після нашої перемоги в цій війні. Але загальне, що сказати, це е, дія наших ударних дронів, взаємодії з іншими силами оборони.
Для нас люди Альфа схожі на кіборгів або ж бойові машини, які не роблять помилок. Насправді ж за такою злагодженістю та силою стоять тижні ретельної підготовки, тестів та перевірок. Лише один кандидат з п'ятнадцяти реально стане бійцем Ц С О А. До речі, серед кандидатів було чимало жінок, які пройшли ці важкі випробування.
В першу чергу це люди повинні бути з хорошими розумовими здібностями, фізично витривалі, тому що коли людина погано орієнтується на місцевості, не вміє користуватися, якщо це снайпер, балістичним калькулятором, від цього залежить успіх тієї чи іншої операції.
Фізична витривалість так само має велике значення. Ми їх вчимо, вони всі проходять навчання, і тільки підготовлених людей ми відправляємо на лінію бойового зіткнення для участі в бойових діях.
Сьогодні Ц С О А С Б У проводять велику рекрутингову кампанію, і подати свою заявку, щоб стати одним з елітних спецпризначенців, може кожен. Якщо ви відчуєте в собі сили стати тим, хто змінює хід війни, заповнюйте анкету на офіційних ресурсах С Б У, і з вами обов'язково зв'яжуться. Далі вас будуть навчати високопрофесійні інструктори.
В підрозділі е, нашому фактично співробітник отримує як мінімум дві-три спеціальності. Всі співробітники – це спеціалісти з військово-медичної підготовки, це марксмени, хороші стрілки, є кінологи, є снайпери, є оператори F P V-дронів, ударних, розвідувальних, є хто відповідає за логістику. Е, можна на сайті заповнювати, якщо є в когось знайомі, приходять по рекомендаціям. Ми з кожним проводимо відбір, це тести з фізичної підготовки, особиста співбесіда з кожним проводиться. Після цього йде більш глибоке вивчення в плані того, що співробітник, ну, кандидат в співробітники проходить тестування психологічне, поліграф. По ньому проводиться перевірка. Якщо людина дійсно бажає і обставини ніякі не заперечують цьому, вона попадає в підрозділ, а далі ми вже далі її вчимо.
Центр спеціальних операцій А С Б У готовий прийняти до своїх лав людей різних спеціальностей і професій для спільної боротьби проти ворога, адже ця війна не дає шансу залишитись осторонь нікому.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.